Із прийдешніми святами та початком робочого тижня вітаю телеглядачів програми «Підсумки день». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Наскільки постраждали внаслідок незаконних вирубувань в новорічний період та як поповнюються новими насадженнями ліси Горішніх Плавнів? Де будуть оздоровлюватися працівники Полтавського Г З К та чи торкнулося подорожчання вартості санаторного відпочинку цьогоріч? У нашому місті стартував національний турнір з тенісу найвищої категорії «Кубок Феррекспо». Розпочалася реєстрація на пробне З Н О. Від восьмого до тридцять першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року на сайті Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти у розділі «Пробне З Н О» відбуватиметься реєстрація на пробне З Н О для мешканців Полтавської, Сумської та Харківської областей. Для кожної особи, яка заповнила електронну форму реєстраційної заяви на веб-сайті регіонального центру, створюється інформаційна сторінка «Особистий кабінет учасника пробного З Н О», доступ до якої здійснюється за персональним кодом та пін-кодом. Учасники пробного З Н О з іноземних мов зможуть пройти процедуру тестування з аудіюванням. У разі одночасного проведення пробного З Н О з декількох навчальних предметів особа може зареєструватися на складання тесту лише з одного із цих навчальних предметів. Реєстрація на участь у пробному З Н О вважається завершеною після надходження коштів для оплати послуг із проведення пробного З Н О з обраного особою навчального предмета на рахунок, зазначений у реквізитах, що формується одночасно з реєстраційною заявою. Вартість одного пробного тесту у дві тисячі дев'ятнадцятому році складає сто тридцять дві гривні по Харківському регіональному центру оцінювання якості освіти. Ліси Горішніх Плавнів. Як поповнюються новими надходженнями, наскільки постраждали внаслідок незаконних вирубувань в новорічний період, а також про підвищення штрафних стягнень за нелегальне знищення зелених легень, розповів Віталій Замковий, працівник Державної лісової охорони.
Узимку лісники займаються збиранням насіння задля майбутньої посадки дерев, старанно піклуючись про оновлення лісів міста.
Шишку собираем и акацию. Мы эту обработали семена. Э, на, в Кахновке у нас есть свой питомник, туда отвезли. Там весной высадили, через год получили такие саженцы, и мы их высадили. И продукцию мы получим через Сосна, если так вот брать, ну, по нашим расчетам, сосна шестьдесят три восемьдесят лет, это зависимость от грунта.
Також працівник Державної лісової охорони зазначає, що традиційно в передноворічний час здійснюється вирубування ялинок на продаж, аби попередити нелегальні порубки насаджень.
Ялинка була до метра сорок п'ять гривень, більше метра п'ятдесят чотири, більше двох метрів сімдесят п'ять гривень. На ринку, якщо хто заходить, дивився, двісті п'ятдесят і вище. Ну це не ми. Ми ялинки ці вирубали, у нас на, в лісництві є склад, на склад привезли, а люди вже приїжджають, хто хоче або собі взяти ялинку, або там сто-двісті, якщо є у нього там дозволи, і повіз на ринок торгувати.
Випадки незаконної порубки в нашому місті, за словами Віталія Замкового, траплялися, втім, таких небагато.
Не считай, там уже сосна, там, если по всьому лісу на п'ятсот гектарів, може, з десяток, якщо там вершків зрізали, ну, шкоди нема. Сосна все одно, вона, вона наоборот, буде кучерява така рости. Незаконних рубки все одно ми, ми присікаємо, якщо десь хтось незаконно заїхав, все одно. Вони були і були, і давно були, і зараз десь зустрічаються. Ну, але зараз їх дуже-дуже-дуже мало. Тому що зараз стежить за цим, що лісники, що поліція слідкує, і вивезти ліс дуже сложно.
Від першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів. Відтак, незаконне вирубування тягне за собою накладення штрафу на громадян від десяти до тридцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і на посадових осіб або фізичних осіб, підприємців від тридцяти до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Тобто штрафні стягнення збільшилися майже втричі порівняно з попередньою версією закону. Згідно зі статтею двісті сорок шість, незаконна порубка дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників, що заподіяли істотну шкоду, караються штрафом від тисячі до тисячі п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років, або ж позбавленням волі на той самий строк.
Вкрай тяжке самопочуття через застуду та грип – викликай лікаря додому. Отримати допомогу, не відвідуючи медичний заклад, мають можливість працівники компанії «Феррекспо». Сезонне підвищення захворюваності на ГРВІ триває у Горішніх Плавнях. Тож наша знімальна група дізналася у фахівців медсанчастини П Г З К подробиці оформлення лікарняного. Головний біль, висока температура та нежить, які є незмінними симптомами грипу та ГРВІ, приковують громадян до ліжка. Відчуваючи втрату сил через хворобу, відвідати медичний заклад, аби відкрити лист непрацездатності – ще те випробування.
У випадку, коли самопочуття вкрай тяжке, працівники Феррекспо мають змогу викликати лікаря додому, чи то із медсанчастини П Г З К, чи то із центру П М С Д, та оформити лікарняний в одному із закладів, розповідає Ірина Рудометкіна.
Если у человека э, сразу проявление болезни и состояние здоровья не позволяет его подойти в медицинское учреждение, чтобы ему назначили лечение, он имеет право позвонить в регистратуру, записаться и в одну, и в другую, вызвать врача на дом.
Ірина Рудометкіна наголошує, лист непрацездатності слід закривати в тому медичному закладі, в якому його було відкрито. Співробітникам компанії «Феррекспо», які не є мешканцями Горішніх Плавнів, не обов'язково користуватися послугами фахівців медсанчастини. Такі працівники можуть звертатися до лікарів за місцем свого проживання.
Люди, которые заключили с семейными докторами в других городах декларации, имеют полное право обратиться к своему врачу семейному, выписать лист нетрудоспособности. Этот лист нетрудоспособности в том же медицинском учреждении должен быть закрыт.
Тим часом хвиля захворювань не вщухає. За прогнозами спеціалістів, спалах Г Р В І триватиме до завершення поточного місяця. Станом на кінець минулого тижня показники наступні.
По сезонному подъему заболеваемости острыми респираторными инфекциями в медико-санитарной части зарегистрировано двести девяносто два случая О Р В И, по городу с учетом детской заболеваемости тысяча триста пятьдесят пять случаев.
Аби так продовжувалось і надалі, у медико-санітарній частині вживають заходів профілактики та захисту пацієнтів.
Для того, чтобы распространение инфекции минимизировать в нашем медицинском учреждении, соблюдая все санэпидрежимы, обрабатывается у нас четыре раза всеми дезсредствами медико-санитарная часть от коридоров, поручней, кабинетов. Установлены рециркуляторы, которые обеззараживают воздух.
Окрім цього, в реєстратурі медичного закладу кожному відвідувачеві видають захисні маски. В один з останніх днів минулого року відбулося засідання тендерного комітету щодо утвердження переліку санаторіїв та придбання путівок на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Де будуть оздоровлюватися працівники Полтавського Г З К та чи торкнулося подорожчання вартості санаторного відпочинку цьогоріч, дивіться далі.
Сергій Афонін, голова профкому П Г З К, зазначив, що члени тендерного комітету обрали ті ж санаторії, з якими співпрацювали минулого року.
В Березовый Гай, это Миргород, конкретно сахарный диабет, медико-санитарная часть настояла на приобретении тридцати путевок реабилитационных, это двадцать один день. Но кроме этого предложили закупить семьдесят путевок в санаторий Хорол, Миргород. Э, Квитка Полонины сто путевок, Пролесок сто восемьдесят путевок, Лаванда Моршин сто тридцать, Аркада Трускавец двести десять путевок и Поділля Хмельник пятьдесят путевок.
Загальна кількість путівок дорівнює семистам семидесяти, що на сімдесят путівок більше, ніж дві тисячі вісімнадцятого. Завдяки збільшенню кількості путівок у робітників Полтавського Г З К є можливість поїхати до лікувально-профілактичного закладу разом зі своїми дітьми віком від чотирьох до шістнадцяти років.
Буквально ждем уже на днях, один санаторий только не предоставил нам графики, это Хмельник Поділля, пока графики заездов. Аркада Трускавец уже с шестнадцатого числа января месяца наши люди поедут оздоравливаться. Также очень, э, санаторий Пролесок уже с первого февраля предоставил график заездов, то есть, э, информацию председателям цеховых комитетов мы дадим буквально сегодня, завтра будем говорить, как только появятся последние графики заездов.
Захворювання органів дихання і серцево-судинної системи посідають провідне місце в структурі захворювань працівників гірничо-збагачувального комбінату. Щодо збільшення цін на відпочинок у санаторіях Сергій Афонін зазначає.
В связи с подорожанием энергоносителей, коммунальных услуг, будем говорить, продуктов питания частично, то получается, ну, до тридцати процентов, так, чуть-чуть не дотягиваем, но в, в этом порядке, что путевки будут дороже до тридцати процентов, потому что санатории поднимают цены.
Та значного подорожчання члени профспілки у своїх гаманцях не відчують, адже згідно із колективним договором отримують путівки за десять відсотків від повної вартості.
На часі споживче оголошення від ПАТ «Полтаваобленерго». Через проведення планових ремонтних робіт електрообладнання дев'ятого січня не буде електрики у споживачів, що мешкають на вулиці Молодіжній, у будинках номер один, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. І на завершення випуску. Старт національного турніру з тенісу найвищої категорії. Відбувся він у нашому місті на кортах нового фізкультурно-оздоровчого комплексу. Змагання Кубок Феррекспо зібрало найкращих тенісистів країни із різних куточків України. Про досить розширену географію змагання, а також про його відкриття наша подальша розповідь.
Кубок Феррекспо, який відбувається у нашому місті, відкрив календар змагань для юних тенісистів країни у цьому році. Київ, Одеса, Харків, Львів, Івано-Франківськ, Хмельницький та Рівне – це лише неповний перелік міст, гравці яких представлені на турнірі.
Прекрасный новый комплекс, который построен э, в Горишних Плавнях, и грех не использовать его для турниров э, самых высоких национальных категорий.
Это турнир категории А до двенадцати и до четырнадцати лет, две недели. Э, Самые сильные спортсмены в этих возрастных категориях примут э, участие в этих турнирах, познакомиться с новым, э, скажем так, э, э, местом на, ка- на теннисной карте Украины. Поэтому это всегда здорово.
На урочистому відкритті змагання юних тенісистів привітав перший заступник міського голови Олександр Чуприна. Він сподівається, що учасники турніру залишаться задоволеними умовами проведення цього змагання.
Я думаю, что все по достоинству оценят качество наших спортивных сооружений, организации турнира. Надеемся, что эти, этот турнир будет набирать обороты. С каждым годом все больше будет участников, э, будет расти престиж этого турнира. Фактически это уже уровень чемпионатов Украины. Наши дети – наше будущее. Надо максимум внимания уделять именно подготовке детей, э, вытаскивать их из квартир, от компьютеров, чтобы у нас росло молодое, крепкое, здоровое поколение. Это будущее нашей страны.
Усього на турнір прибули понад півсотні юнаків та дівчат із шістнадцяти міст України. Досить широка географія учасників, які вирішили спробувати себе на критих кортах Горішніх Плавнів, не випадкова. Кубок Феррекспо має найвищу категорію А Федерації тенісу України. Участь у таких турнірах престижна, а вдала гра дозволить значно покращити рейтинг. Саме таке завдання ставить собі кожен учасник Кубка Феррекспо. Юні тенісисти розповідають про досвід участі у подібних змаганнях.
Я, можно сказать, где-то уже четвертый или пятый раз играю на турнирах такой категории. Первый раз до двенадцати. Мой самый тяжелый турнир э, примерно категории — это был чемпионат Украины до десяти лет. Там я смог войти в четвертьфинал, но в четвертьфинале проиграл. Этот вид спорта очень полезный, э, известный, тем более м, просто как-то так понравился, захотелось стать э, хорошим теннисистом.
Я в рейтинге тринадцатая, вот, э, в подобных турнирах, да, я уже участвовала. Я занимаюсь уже много теннисом, я занимаюсь с двух с половиной лет. Это были такие занятия, а вообще профессионально я занимаюсь с восьми лет. И мне эта игра нравится тем, что, во-первых, ну, э, ты как бы двигаешься по корту, этим, во-первых, у тебя фо-, э, ну, э, твоя спортивная форма, как бы у, у тебя как бы есть э, преимущество потом в будущем, потом ты, э, я почти не болею вот благодаря этому спорту. И спорт этот тренирует зрение еще.
Юнацький тенісний турнір такого високого рівня у нашому місті проходить вперше. Проведенням цього змагання його організатори зробили ще один крок уперед щодо розвитку тенісу у нашому місті та проведення відповідальних турнірів.
Мы э, как бы все выше и выше поднимаем планку в своем комплексе, потому что э, до этого у нас были турниры первой категории, были категории э, второй, викенд-турниры. А, а вот турнир категории А у нас проходит, э, опять же, впервые. И э, Сегодня присутствовал на открытии турнира э, вице-президент Федерации тенниса Украины. Э, Это очень приятно. Э, Я надеюсь, что все по достоинству оценят э, условия нашего комплекса для проведения такого уровня соревнований. И они э, станут, надеюсь, традиционными. И не только будут открывать начало э, сезона, а будут э, в течение всего э, сезона служить для проведения подобных соревнований.
Цього тижня Кубок Феррекспо визначить кращих у категорії до дванадцяти років. Наступного тижня корти нашого міста прийматимуть учасників турніру до чотирнадцяти років.
На сайті Міністерства охорони здоров'я України розповіли, як впливають на здоров'я позитивні емоції і обійми. Різдвяні свята традиційно є часом родинного спілкування. Це також час моральної підзарядки і зміцнення здоров'я. Йдеться на офіційній інтернет-сторінці МОЗ України. Цитата. «Доведено, що звичайний дотик може зменшити відчуття виключення та покращити настрій, а в деяких випадках навіть зменшити відчуття болю. Це відбувається завдяки тому, що в нашому тілі знаходиться безліч рецепторів, стимулювання яких з допомогою дотику чи обіймів сприяє уповільненню пульсу та зменшенню тиску. Крім того, фізичний дотик має здатність впливати й на вивільнення гормону стресу – кортизолу, що зменшує відчуття стресу та тривожності». Кінець цитати. Тож озирніться, можливо, хтось потребує ваших обіймів. Добра, любові та позитивних емоцій бажає глядачам і творча команда програми «Підсумки день». На сьогодні це вся інформація. Дочекайтеся синоптичного прогнозу на середу. До побачення!